Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю.
Анечка, знову, на жаль, ваші прогнози збуваються. Отруєння води, радіація і страждання від вибухів, від атак цивільного населення.
Сумщина.
Сумщина, як ви казали, також ви передбачали місто Кропивницький, де також, на жаль, є смертельні жертви цивільних людей. Кого, які міста е, зараз для вас е, відчуваються в небезпеці? От зараз перед нами карта України.
Так, Чернігівщина, можливо. По частним будинкам, по цивільним будинкам. Чоловіки під загрозою, діти. Київ, Київщина, дуже будуть обстріли сильні, повітряна тривога постійно буде лунати. Якийсь мені йде заклад, ну, на зразок, я так бачу, в тумані, чи, можливо, магазин, чи от щось таке під загрозою, можливо. Не можу сказати точно, що на тиждень, але, бачите, смерті серйозні готують. Дуже сильні обстріли з водою пов'язано, від води. Зараження води буде розповсюджуватись. А, так, сильні удари по інтернету, ай ті, хакерські будуть атаки шістнадцяте число, це вже на наступний місяць ми говоримо, від шіс-, від дванадцятого до шістнадцятого Чернігівщина. Так, Сумщина мені не подобається знову ж таки. Посилень Дніпро, Харківщина і Запоріжжя. Харківщина, Запоріжжя, отам прямо аж кипить, гаряча така йде енергія. Херсон. В Харків, в Харкові буде посилення російських військ і дуже напружено.
Анно, а Західна Україна, деякі майстри кажуть, що є велика загроза Західній Україні в цей період, от двадцяті числа вересня.
Полтавськ, Полтавщина, Хмельниччина є. Вінниця щось може бути, чи теракти, чи якісь от Вінниця, знаєте, для мене перекликається. Так, Західна.
Там світлом будуть серйозні проблеми. Чернігівщина. Отут світло, чомусь темно мені, до речі. Діти під загрозою, знову ж таки, діти, діти, смертя чоловічі і дитячі. Знову бачу, багато дуже аварій буде, сильно багато, такі будуть прям в новинах смішні, такі не, не, не...
Чому вони відбуватимуться, ці така велика?
Пентаграма малюється, магія з боку Росії. Накладається, треба щосили відбивати і назад. Західна Україна, в тому числі Львівщина, є небезпека, дійсно є. Можливо, двадцять дев'яте число, двадцять шосте, якісь чотири будинки чи чотири, четвертий поверх, дев'ятнадцяте число. Радіаційний удар якийсь готується, бачите? Ну, зараз часто радіаційні удари. Запоріжжя, Запорізька область знову перекликається. Західна частина, ризик є. Карта смерті випала. Чи можна відтягнути щось, що налетить? Шахеди, дрони. Те, що має налетіти. Але готують такий, щоб серйозний удар, то більше десятий-одинадцятий місяць.
Угу. Десятий все ж таки теж, значить, наступні місяці теж для України будуть нелегкими. Наразі в засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що союзники України починають розглядати, як може спрацювати режим припинення вогню. Це відбувається через те, що вони зараз бачать загрозу і занепокоєні через загрозу від Росії деяким західним країнам. Ну, звичайно, тепер вони вже вони почали бачити, так, цю загрозу. І ем, чи будуть вони тиснути на нашого президента піти на якісь перемовини, і чи буде це припинення вогню, так як вони передбачають в двадцять п'ятому році?
За території тиск іде.
Угу.
Віддати території. Все вирішується, саме відноситься до виборів. Або жінка, або чоловік, це говорить про американські вибори.
Бачите, відтягується і все буде під, саме під ці вибори. Але більше шансів поки що у жінки.
Угу. А, підтягується, кажуть, що після виборів у Америці світ накриє дуже велика економічна криза.
Вона вже є. І з доларом, пам'ятаєте, я не знаю, на прогнозі чи у вас сказав, що буде скачок під п'ятдесят, а потім долар буде поступово зникати.
Тобто долар зникне?
Не скоро, але так, буде інша валюта в голові.
Угу. Тобто долар вже не буде головною валютою світу?
Ні, ні.
Анно, я не знаю, я впевнена, що ви як медіум наразі теж маєте відчувати. Ми коли дивилися карту України з вами, я як відчула, наче присутність, присутність от у нас в студії душі людини, відомої людини. Я впевнена, що ви теж бачите і відчуваєте, і ви як медіум можете краще сказати, чи не помиляюся я в своїх відчуттях. Якщо ні, то хто це тут з нами?
Зараз проєктуються дві особистості з минулого, сильні дуже. Перша – це Тарас Шевченко, він нас навіть перед ефіром промайнув а, в образах. І зараз до мене прийшов із Запорозької Січі козак, а, він чомусь каже, як Сірко себе називає. Сірко, він зняв зараз шапку, і він придвинув стілець і сів поруч. Поклав руки отак, і він каже: лихо палати буде, бережіть землі від вогню, Запоріжжя, відвернути треба, обстріл, атака, двадцять перше. Він тримає в руках папір зараз і показує Туреччина. Каже, є варіант, вихід. Я б, каже, поїхав на поклін Туреччина. Якийсь канал є, що може перекрити шляхи. Має бути поставка <clears throat> через кораблі Те, що може занепастити територію, корабель, зупинити. Туреччина може. Турецька шляхта. Україна з хлібом, Європа без. Росія вода. В Азії показує на тіло якісь інфекційні хвороби дуже підуть. Китай, Індія, Росія, вода, Україна, хліб. Польща, загине багато, орда ціла, польська поляже. Він каже, що сліз багато, він сидить сам, плаче, шапкою витирає. Скільки, каже, молодих юнаків. У мене вже все тіло в крові, я не можу лежати в цій землі. Земля розійдеться в одному місці і вийде вода за береги. Плач українців боком вийде москалям, буде лихо в них, загине не менше від хворі сильної. Майські свята подарують їм квіти смерті.
В пеклі б їм згоріть, проклятуще. Не туди вдарили, понизу бити треба було. Жінка, почекай, він каже, ти думаєш, не те, це тобі. Жінка була, і жінка прийде. Смерть, смерть зараз ходить скрізь, через хату обходить, вогонь палає. Він каже, треба визвати духа сильного, його як закрили набагато печаті закрили, який Запоріжжя закриє відьми, на відьмах тримається. Відьомської сили треба більше, більше. Каже, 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 ліса, Полісся, Полтавщина, Тернопільщина. Небо темне, з неба закривати треба. Сумщина сумує, Рівненщина, Київська область. Біля Києва планують завдати різко. Діти, хлопчик загине, він так плаче.
Душі дітей позбирайте. Ви ж відьми, зберіть. Осінь пережити треба. Буде халепа в світі, в Азії скоро. Не до війни стане. Дощів немає, зніміть. Чому не знімаєте? А потім буде дощ, вітер лютувати і град. Туди пустіть. В кораблі зброя їде, мають підбити. Я поки буду, як в воронах жити ми будемо, і я там буду. Я з хлопцями, воєвода я, був і є. Чернігівщину закривати треба.
Анно, ну це було неймовірно. Весь сеанс просто мурахи по всьому тілу від того жахливого, що побачили, що передав вам Сірко. Ну, от, тому що були названі конкретні області, конкретні регіони, які під загрозою. Також Сірко дав пораду нам, відьмам, що потрібно зробити для того, щоб хоч якось унебезпечити. Я думаю, ви зрозуміли, що до душ дітей це швидше всього неупокоєні діти, які загинули від війни, яких можна поставити на захист України. А, я хочу сказати нашим підписникам, що і робота медіума, вона дійсно дуже енергозатратна, тож, будь ласка, не скупіться на вподобайку та підписку на канал. Дослуховуйтеся до наших прогнозів, щоб уберегти себе і своїх рідних від страшних реалій війни. Тому що, на жаль, вони наразі дійсно дуже страшні. А ми тут для того, щоб попереджувати вас, допомагати вам. І сьогодні вам відповідала і вийшла на зв'я-, на контакт, на зв'язок із Сірком, з відомою особистістю, з козаком Сірком, Медіум Анна Атаманова. Дякую вам, Анно.
Дякую вам.
І до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.